Які події чекають на Україну в січні 2023 року? Великий астрологічний прогноз від Володимира Бадіяна. Майже рік всі українці живуть в стані повномасштабної війни. Бойові дії на нашій території тривають, приносять нові смерті окупантам. Просування на фронті дістається нам дуже дорогою ціною. Всі українці без виключення вірять, що 2023 рік стане переможним для всіх нас. Відомі астрологи розробляють великі прогнози на новий рік, щоб розуміти, на що ми можемо розраховувати в найближчій перспективі, а до чого варто приготуватися, щоб ворог ніколи не міг заскочити нас зненацька. Ознайомитися з власним великим астрологічним прогнозом на початок 2023 року пропонує Володимир Бадіян. Знаний астролог, хіромант робить передбачення, спираючись на конкретні факти, може обґрунтувати власну думку, тому варто ознайомитись з його астропрогнозом. Найбільш сприятливі та несприятливі дні січня. Найбільш сприятливі дні січня, коли зірки та планети будуть буквально допомагати всім українцям, це 4, 13, 18, 19, 25, 27, 30 та 31 січня. Саме тоді можливі досягнення на фронті та в повсякденному житті. Український дипломатичний корпус теж може використовувати цю інформацію, щоб вести перемовини з зарубіжними партнерами, домовляючись про нові санкції проти нашого ворога чи новітнє озброєння, яке допоможе на найбільш активних ділянках фронту. В січні будуть і менш сприятливі дні, про які варто пам'ятати. Це 8, 9, 10, 11, 12, 14, 17, 22, 24, 26, 28 січня. Деякі з названих дат будуть сприятливими лише в окремі години. Це теж варто враховувати. В календарі на нас чекають і нейтральні дні – це 5, 7 та 23 січня. Несприятливі дні – це 2, 6, 20, 21, 29 січня. На ці дати треба звернути окрему увагу. Намагайтесь не планувати нічого важливого в ці дні, бо є висока ймовірність, що вам не вдасться реалізувати сміливі плани. Чим займатись в той чи інший день місяця? Астролог Володимир Бадіян рекомендує всім, хто практикує щоденну молитву, робити в січні о 12 годині дня. 4, 7, 19, 31 січня – це дні, які можна об'єднати під назвою «Скарбничка для України». Саме в ці дні добре витрачати власні гроші на користь нашої країни. Якщо ви регулярно підтримаєте фінансово ЗСУ, великі благодійні фонди, які роблять збори для військових, то саме в ці дні можна робити свої внески, тоді вони принесуть найбільшу користь. Це стосується не тільки грошової допомоги. Будь-які дії, справи, які допомагають нашому війську, можна робити саме в ці січневі дні. Завдяки цьому наша країна буде сильною, зможе швидко подолати ворога.
Як зірки та планети впливають на майбутнє України? В астрології є важливе поняття транзит – це переміщення небесного тіла, коли воно змінює положення на небі. Наприклад, Сонце зараз знаходиться в сузір'ї Стрільця, а вже 14 січня воно перейде в сузір'я Козерога. Меркурій з ретроградного руху переходить в директний 18 січня, Венера переходить в Водолій 22 січня, а 12 січня Марс виходить з ретроградного руху. Саме це має для України суттєве значення. Пан Володимир каже, поки Марс ретроградний, це погано не тільки для України, а й для всього світу. Це період війни, важких випробовувань. Те, що Марс виходить з ретроградного руху – добрий знак для нашої країни. Саме таке положення всіх небесних тіл буде сприятливим для України та українців. Єдине, про що просить пам'ятати відомий астролог, це те, що січень 2022 року не найкращий час для бізнес-угод, купівлі або продажу нерухомості. Також варто відкласти далекі поїздки, бо у вас можуть виникнути проблеми з деякими документами. Юпітер залишається в Рибах, а Сатурн переходить в новий знак. Ця планета стояла в Козерозі з 2020 року. Можливо, саме це положення спровокувало спалах пандемії коронавірусу. Зараз планета змінює своє розташування, переходить в Водолій. Сатурн в астрології – це кармічна планета, рух якої відповідає за наше майбутнє. Астролог Володимир Бадіян стверджує, Водолій, в який переходить Сатурн, це повітряний знак. Він провокує зміни, але не кардинальні, а ті, до яких ми зможемо поступово підготуватись. Водолій, в якому Сатурн стояв до цього, інтелектуальний знак, який завжди пов'язаний з різкими кардинальними змінами. Саме тому в період, що завершується, так багато було якихось фатальних подій. Подібний рух небесних тіл вкрай небезпечний для Росії. На цю країну чекають серйозні зміни. Скоріш за все, тут в 2023-2024 році все ж таки відбудеться зміна влади. Загальні тенденції січня. Взагалі, всі події січня, згідно з астропрогнозом, можна описати виразом «рух вгору». Це непростий період, який потребує багато зусиль. Рухатись вгору завжди важко, але надважливо зрозуміти, для чого ми це робимо. У українців це чітке розуміння цілком присутнє, тому нам вдається досягти всіх поставлених цілей, хоча це буде вкрай непростий процес. Цей період пов'язаний з удосконаленням, підкоренням висот. Це час для використання тих можливостей, які у нас вже є, але які ми раніше забували використовувати. Ті важкі задачі, які ставить перед собою Україна, будуть досягнуті. Якщо цього не станеться найближчим часом, як мінімум ми максимально наблизимось до цього.
За словами пана Володимира, з 10 по 20 січня на найвищому рівні будуть прийматися якісь важливі рішення по Бахмуту. Після цього в бойових діях на цій ділянці фронту настане переломний момент, який призведе до значного активного просування ЗСУ на сході. В самому Бахмуті стане значно спокійніше, але ще до 27 березня якісь військові дії в цьому районі будуть вестися. Ще одне дуже оптимістичне передбачення від астролога повністю закінчується вже весною 2023 року. Скоріш за все, це станеться наприкінці весни. Питання в тому, як саме та чим закінчиться війна. Астролог каже, коли я робив прогноз на більш тривалу перспективу, то побачив, що 32-гу річницю незалежності України чоловіки зможуть відсвяткувати як вдома, так і за кордоном. Тобто до цього часу обмеження на виїзд будуть зняті. За словами Володимира Бадіяна, відзначати наступний День Незалежності ми будемо вже разом із Кримом. Зараз стає помітно, що питання по Криму вирішується набагато активніше, ніж це було раніше. Тому є дуже висока ймовірність, що дуже скоро ці території повернуться додому. Небезпечні періоди січня. Небезпечними періодами місяця можна назвати 14 січня, період з 23 по 27 січня та з 27 по 29 число. З 4 грудня 2022 року почався надважливий переломний момент. По військовим діям цього ще не видно, а ось в політичному просторі вже відбуваються суттєві зміни. На це вказує факт поїздки президента Зеленського в Штати, його зустріч з президентом Байденом та виступ перед Конгресом. Не менше значення має активний вихід в публічне поле Валерія Залужного. Якщо раніше він давав інтерв'ю тільки для печатних ЗМІ, то зараз з'являється відеоінтерв'ю з ним. Це все вказує на те, що в політичному просторі відбуваються якісь дії. І це має нас обнадіювати, бо війни ніколи не виграють виключно на полі бою. Дипломатія, міцна політична сила теж рухає цей процес. Відомий астролог вже неодноразово казав, що наші західні партнери будуть передавати нам важке озброєння в кінці війни. Саме в цей період ми отримаємо все, про що просимо з перших днів повномасштабного вторгнення. Судячи з того, що ці процеси вже запущені, нам справді залишилось чекати зовсім недовго, поки бойові дії завершаться нашою впевненою перемогою.